У нас є дуже крутий досвід саме українських штурмових підрозділів, а саме штурмової бригади у складі українських січових стрільців Легіону С С. Є навіть фотографія, одна єдина їхня.
Це пробоєвий, да?
Інформації, так, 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 інформації дуже мало, але вони проявили себе доволі якісно. Тактика їхня було це контрнаступальні операції на тактичному рівні, тобто це удар в фланг малими групами, закидування ворога гранатами, далі ближній бій з багнетами в руках, з багнетами на гвинтівках Манліхера. І підрозділи були доволі ефективними, вони часто успішно контратакували і відбивали позиції у захоплених, ну, захоплені російською армією. Відповідно, це от та точка, з якої можна брати, формувати історію, можна формувати айдентику штурмових. Подібна, ну, презентація, сформована мною, підготовлена мною, була подана командуванню. Це там використання багнетів, використання саме з гвинтівки Манліхера, використання відповідних гранат, які їми використовувалися, це використання там, певних інших елементів, атрибутів. Проте нам потрібно розуміти, що вона ще не прийнята, загальна система, це все ще в розробці, це ще, все ще буде затверджуватися, що саме буде, що буде на беретному знакові, на петличному знакові, на шевроні і так далі.
Угу.
Ну, було затверджено доволі цікаве гасло, поки не можу я вам його озвучити.
Ні, я думаю, що да, не будемо.
Так, так, я не можу.
Я думаю, коли буде затверджено, тоді ми ще раз проговоримо.
Воно, дивіться, воно було затверджено командувачем, воно було затверджено, ну, запропоновано мною. Я скажу так, що воно буде мати дуже позитивне, дуже позитивну, позитивний відгук у військах, це перше. Друге, воно буде мати доволі позитивний відгук у теперішньої американської адміністрації, що створить певну альтернативу, оскільки в українців є певні проблеми, скажімо так, з певними людьми в американській сучасній адміністрації, а це формування тої альтернативи, тому що нам потрібно все ж таки розкладати яйця в різні корзини, працювати з усіма для перемоги над нашим одвічним ворогом.